Дорогі брати і сестри, вас всіх вітаю. Радий бачити вас в такий, ну, трошки сумний дощовий день, так? Але згадую нашого брата, який любив казати старе прислів'я наших старожилів, старих людей. Все ж таки е, треба згодитись, що старі люди все ж таки мають знання. І навіть мають і розум, і мудрість, і досвід є. Не обов'язково казати, що всі не мають, так? Так от вони кажуть, що дощ голоду не приносить. Дощ може принести пісок, камінь, забрати дрова від хати, щось забрати, але голоду не приносить. Все-таки, якщо буде дощ, все одно щось таки та й вродить. Добре. Я всіх вас вітаю з Днем Суботнім. Вашій увазі коротке оголошення. В понеділок нас покинули наші гості, мами з дітками воїнів, які загинули, захищаючи нашу землю, двадцять друга бригада. Ми мали з ними інтерв'ю, ви вже могли подивитися інтерв'ю, але капелан записав ще таку, таке невеличке відео подяки. Є у нас? Немає, так? Ми включимо, ви подивитеся потім в оголошенні. Не треба зараз. Воно там дві хвилини чи три хвилини, ви побачите в оголошеннях це відео. Хочу подякувати за випічку всім, хто приймав участь. Ми, я відвіз це, люди дуже вдячні, люди вже навіть чекають, кажуть, згадують. Ви знаєте, я навіть е, помітив, скажу вам відкрито, не буду називати, е, не хочу називати те місце, куди відвіз, я знав агресивність по відношенню до нас, до віруючих. Взагалі до всіх віруючих була агресивність. Ну нічого, печиво з'їли, виявилось смачне, і вже другий раз я привіз, то правда вам кажу, агресивності не було. Була така вдячність, ми чекаємо, все так далі. І вже там. І дуже добре, що є той напис «Церква християн суботнього дня», тому що коли спиняють, просто відповідають, ми суботники. І знаєте, всім суботникам буде добре. Всім, незалежно в нашій церкві чи іншій, бо вже суботники в районі і в області себе добре зарекомендували. Так що е, просто не називай конкретну назву своєї церкви, кажи, що суботник. І все. А якщо скажуть пастир Бойко, каже, так, пастир Бойко. І тоді буде добре. Чому? Тому що люди, навіть не віруючі, вони вдячні. Мають це почуття вдячності. І нам треба також від них вчитись в цьому плані.
Е, сьогодні хотів би привітати особисто. Сьогодні день народження у Кунцуняк Дмитра. Де він, Діма? Ну, підійди сюди ближче. Е, я хотів би тебе привітати. Я хотів би тебе привітати, побажати тобі щасливих, щасливого довголіття. Ви разом з Веніамином включились у служіння нашої церкви, ще не являючись членами церкви. Но ви робите дуже важливу роботу. От ваші помічники, яких ви готуєте, підготовуєте так, як вас Тарас підготовив, так ви їх підготуєте. І я хочу тобі подякувати від імені всієї нашої церкви за те служіння, яке ти несеш. Воно дуже важливе, відповідальне, ти знаєш. Я хочу подякувати і привести цього хлопчика і Веніамина в приклад. Приклад, ну, по-перше, я не знаю, як в школі ви себе ведете, я ще так і не пішов. Але жалоби немає. Значить, я думаю, від того моменту, коли ми за вас молились, у вас все добре в школі?
Добре.
Добре. <laughs> Мені не буде соромно?
Не буде.
Не буде. Ви знаєте, я дякую Богові за цих хлопців, за Діму, в першу чергу, сьогодні у нього день народження, за його відповідальність. Розумієте? Виходжу, одинадцята година, на двір, дивлюсь, мотоцикл стоїть. Дивлюсь, на горі світиться. Вони сидять, готують проповіді. Тепер вони зрозуміли, як то довго і як то багато треба було готувати, як це робив колись Тарас. Я вам дякую, тобі дякую, Діма. Хай Бог тебе благословить.
Дякую.
Я е, прошу тебе, щоб ці слова, добрі слова мої, а я від щирого серця це кажу, ти сам знаєш, що я люблю тебе, люблю Веніамина, люблю вас всіх, е, щоб ви не возгорділи, щоб ви ще більше марку тримали. Добре?
Добре.
Хай Бог благословить. Все.
Дякую.
Будь благословений. Сьогодні збереться церковна рада після вечірнього служіння. У нас є кілька питань, ми обговоримо питання деякі. Потім ми у групу напишемо, церковну групу. Тут ми спланували дещо. Я не буду сьогодні, певно, в суботу це казати. Ми спла... Ну, в принципі, можна сказати. Ми, ми плануємо е, е, виорати участок землі і посадити картоплю. Ту картоплю, яка у нас нам пожертвували, щоб посадити, і щоб ми групою, церквою нашою всією мали на табір картоплю, мали восени щось викопаємо, у нас постійно гості приїжджають. Та і ми собі це зробимо, де ми це зберемося, як не на толоці, розумієте? Особливо жінки. Прийшли на годинку, збіглись і так далі. І тому от так я вже... Ну і ще у нас є кілька питань по нашій праці, по роботі, по всьому. Я вже невеличкий звіт приготував, буде в Ютубі скоро цей звіт даний про те, що було зроблено.
Друзі, хочу передати вітання і зразу передасть, будете мені казати вітання залу, це буде рубрика, і я буду дублювати, щоб всі чули. Дуже багато вітань за цей час. Я передаю вітання від сестри Жанни з Чернівців, від Калитюка, Калитюк Валентини. Калитюк Валентина е, просить підтримати її. Е, вони вже просто напряму передають, напряму на першу лінію передають е, вологі серветки, е, носки і нижню білизну солдатам. Тому е, ми е, на це зараз будемо з церковною радою, скільки нам виділити коштів, і ми обов'язково це закупимо і просто піде наперед. І якщо у вас є таке бажання підтримати, будь ласка, підтримайте. Це вона там закупила салфетки, ці серветки вологі, а ми звідси будемо брати нижню білизну і е, шкарпетки. Велике вітання. А? Так, вологі серветки. Е, далі. Вони не мають де помитись. І серветки потрібні їм, щоб просто митись, тому що води немає. По два-три дні в болоті, і їм дуже потрібно серветок. Це йде, ви зрозуміли, куди, це на нуль. Далі. Привіт від Тані Мозгової, від Галі і від її дочки Галі, від Степана Галицького з міста Кам'янець-Подільський. Він, цей брат, що він дуже задоволений, що, що він має можливість нам жертвувати, він допомагає там. І він і далі. До речі, ми далі, Валентина далі робить пакетики життя, і тому треба і в цьому плані підтримати. Від Діми Ялти, вітання з Миколаєва, він скоро приїде. Від брата Ігоря Горбатюка з Білої Церкви, від Лариси Богаєнко з Білої Церкви, від Олега Демченка з Русалівки, Черкаська область, від Олега Лисовенка, Миколаїв, від Лени Шумило, з нею спілкувався, ми там з нею один проект відкрити хочемо. Від Юри Кузічева з Болгарії, дивиться наше і передає наше вітання, ми знову телефонну розмову. Він зараз, він болгар, болгарин по національності і зараз перебуває тимчасово в Болгарії. Від Валерія Івановича Рябкова, від Степ, брата Степана Сакраменто. Він, вчора ми з ним довго спілкувалися, у нього дуже хвора мама, вона живе в Нововолинську, будемо за неї молитись, і я буду просити знайомих відвідати, і які потреби є його мами. Ми обов'язково, брат Степан, твоїй мамі допоможемо. Я знаю, ти хочеш ліжко, там ще деякі речі, ми обов'язково допоможемо тим, з чим ми зможемо. А тобі, Боже, благословень, і щоб ти їздив без аварій. Від сестри Іванки з Сполучених Штатів, Андрейків Іванка, також збирає допомогу, і вона спитала, що потрібно. Я їй сказав, що потрібно ось якраз оці речі для військових. Від сім'ї Володі і Інни Докторук, довго спілкувався з ними. Від ваших дітей, Валя, Міша, велике вітання. Мені надзвичайно було приємно говорити з вашим зятем. Дуже приємно. Ви знаєте, я, ну, от, я щиро кажу, це дуже приємно, тому що я побачив в ньому таку духовність, таку любов до Бога і побачив таку повагу до нашої церкви. Як він сказав, я Каже, поважаю, мені дуже приємно і велике вітання від нього. Він пробував скрити свою пожертву, але ми розгадали. Хто, хто любить м'ясо, <laughs> м'ясо жертвувати, ми це розгадали його. Хай вибачає. Михайла Чопика з Праги, пастора церкви, від Володимира Дроздова з Первомайська, від Аліка Бурлаки з Міндена, Німеччина, від моєї сім'ї з Антверпена. У кого ще є привіти, будь ласка? Будь ласка.
Сім'я Гарасим із Бельгії, я спілкувався, вони передавали щирий християнський привіт нашій церкві.
Герасими Василь і дружиною, і сином.
Іра Плющ також передавала щире вітання.
Ірландія, так?
Від моїх батьків з Хуста і
Від кого?
Від моїх батьків з Хуста і
Ага, так. Надіюсь, вони не надовго поїхали, так. З Хуста вони там активно включились, покосили, поробили, помогли нашим віруючим там взагалі. Молодці. Приймаємо вітання. Будь ласка, ще.
Люда Позюбанова со своим супругом Игорем передают вам привет. Люда дуже радуется, что Игорь такой спокойный стал, там сам в магазин ходит.
Слава Богу, дякуємо за це вітання.
А саме головне, разом моляться.
Так, вітання від сім'ї Ігоря і Людмили Позюбанової, Могилев-Подільський. Будь ласка.
Наші старші сестри передавала Ірина Гея, від моєї мами.
Привіт з Водичного, привіт з Софатової долини, як завжди. Раді від сестри Анни, від сестри Іри Гаєвої. Будь ласка, ще вітання. Від е, Ярашова Михайла, мого свата і чоловіка, е, сестри нашої Наталії. Е, давно я з ним не, не спілкувався, але я знаю, що він молиться за нас, що він любить нашу церкву, підтримує нас. Від Михайла.
Городенки від моєї мами привіт.
Від, від кого? Від Дячука Микола Олексійовича. Так, Дячук Микола Олексійович, я також тебе вітаю, передаю тобі вітання. Щось він занудьгував, заностальгував за нашим табором. Він мені скинув відео про наш табір, хрещення, хрещення, чи там було. Микола Олексійович, приємно здивований, давай приїжджай. Приїжджай, приєднуйся до церкви. Так, добре, надію, ну ми і Парасці передаємо привіт. І, і, будь ласка.
Від мами з Городенки привіт і від бабусі Стефанії.
Так, від сестри Іри з Городенки, мами Михайла е, нашого Лазорка і від бабусі Стефанії, так. Є ще? Будь ласка, сміливіше. А, все? Ну що, друзі, за всі привіти щиро дякуємо. В знак подяки ми підня... піднімаємося і від... дозвольте від вашого імені всім, хто нас дивиться, хто нам передавав і хто нам не передавав, передати їм щирість, гаряче вітання від нашої церкви. Амінь. Дякуємо.
Ну і е, кілька хвилин. Е, у нас продовжується е, зібрання молитовної групи на дев'ять годин. Запрошую вас, брати, запрошую, брати і сестри. Ви знаєте, я розумію вас, бо я й сам, ну, е, якось ігнорував раніше молитовним служінням. Ну, повірте, що в мене були причини дуже вагомі. Я дуже часто ранком е, стараюсь освіжити проповідь, яку готував, щоб бути на такій ноті проповіді. І це зранку мені тепер приходиться вставати раніше, значить, їхати ще й на молитовне. І ми там цікаві роздуми у нас є. І сьогодні ми посвятили час, щоб пройти по списочку, і трошки я розказав про кожну людину або проблему, за яку ми молимося. І тому коротко я ще раз вам наголошую. Напевно, зроблю, зробимо дублікати, і це будуть ті, хто приходить на молитовну групу, мати такі списки. І будемо молитися вдома також, бо правильно, я прочитаю. Ну, я прочитав. А сестра Галя каже, а я можу все запам'ятати? А ти думаєш, я пам'ятаю? Я також не пам'ятаю. Але для того є список, правильно? Для того я собі прочитав, сів, подивився, та й на, та пів, десять-п'ятнадцять секунд затримався. От молимося за мир в Україні. Молимося за мир в Україні. Та ще треба молитись за мир між Індією і Пакистаном. Ще додається одне. Чому? Тому що, ви бачите, от дві ядерні країни. Ви що думаєте, якщо між ними почнеться війна, нам буде легше? Та нас за, за нас забудуть. А ми що? Ми можемо комусь бомбу кинути ядерну? Ні. А Індія, Пакистан? У нас ще одна проблема. Молитва за те, щоб не вибухнула ядерна війна. Хай вона Індія, Пакистан, нам думаємо, що далеко? О, то не дуже далеко для такої зброї. Молимось за е, успішне служіння нашої церкви, за наші групки, за тих, що в Росії, за кордоном. Молимося за тих, хто хоче цього року заключити завіт з Господом. Молимося за цих вісім дорогоцінних душ, які вийшли, щоб вони далі це дотримались, щоб до їх це своє, своє бажання, щоб в них не охололо, щоб до них ще приєднались люди і вже приєднуються. І особливо також будемо молитись за те, щоб оцей перший період, ці наші люди, наші брат Ігор Позюбанов і сестра Жанна, які приєднались, щоб вони були такі духовні, щоб ворог не збив їх, бо коли людина приймає завіт з Господом, тоді ворог дуже сильно нападає, мстить. Молимось за міцність наших сімей. Є у нас загроза, брати і сестри. Ворог не відступає. Сім'ї – це майбутнє нашої церкви. І ворог буде бити по наших сім'ях, а особливо в цей час, коли є розлука між чоловіком і жінкою. Молимося за наших діток і за підлітків наших, за наших служителів. Вони вже відносяться до контингенту служителів, щоб вони були взірцями, щоб вони пам'ятали, що вони не просто оператори, вони відеооператори, вони, вони служителі церкви, служителі.
Молимося за тих, хто зараз терпить різні труднощі в зв'язку з військовим положенням. Молимося за тих, хто в полоні, хто пропав безвісті. Молимося за духовний стан служителів. Молимося за, далі продовжуємо молитись за Сашу Зайцева, за Олексія Алкозалежного в Білій Церкві, якого попросила молитися Анна е, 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 Ан, е, Бевзюк. Молимося за е, Івана Кубинця, який пропав безвісті. І не знаю, я вже думав, позвоню, спитаю, чи не повернувся він у цій групі двісті сімдесят сім. Тому що, тому що повернулись навіть люди, які були у перший рік війни попали, по три роки. По три роки у полоні повернулись, слава Богу. Молимося за Анастасію Грещук, яка зараз поки що сама у Мукачево, щоб там їй Бог беріг, щоб не було нічого поганого. Молимось за Михайла Тефленчука. Особливо наша молитва сьогодні. В даний момент Михайло Тефленчук, ну, я дзвонив півгодини назад, його везуть в лікарню. Там будуть, буде капельниця, тому що це внутрішній крововилив, який дав дуже поганий результат, і ми молимося про, про нього. Михайло Федоровичу легше, Розалії Щербюк становище стабільне, так? Чи легше трохи? Як? Так, трошки легше, але стабільно середньо, так? Молимося за донечку Михайла Галя Лазорка, щоб розвиток був більш успішним. Молимося за Анатолія Піха, якого онко. Молимося за Лебюк Евеліну, продовжувати будемо молитися. У мене три знаки оклику, щоб вона виносила щасливо плід і народила здорову дитину. Молимося за Леоніда Войту. Хлопчик обпечений Ігор, йому значно легше, правда? Гапини є? Він вже вдома. Значить, його можна викреслити, так? Так. Василь Боднарук, за тебе включили, брат Василь Боднарук, так що тверезо себе веде, мається на увазі тверезо в домі молитви. Не дрімай, слухай Слово Боже. Я так з тобою по-братськи жартую, бо інколи отакі погоді і мене кладуть на сон. Молимося за маму Віті Калитюка, Олю, яка дуже такому не може говорити, за Іру Агеєву, за Анну Гуменюк і за внуків Марійки Петрусь. За внуків Марійки Петрусь, які зараз з мамою в Німеччині. Ми будемо молитися, щоб вони були такі більш, ну, щоб були духовні, тому що там є проблеми. Ось так. Є когось додати в цей список? Є пропозиції? Немає? Ми звершимо молитву. А потім ти вже з днем народження.
Господи Боже, Боже Авраама, Ісаака, Якова, Боже нашої Вселенної, Боже нашої землі. Сьогодні ми прийшли перед Твоє святе лице в Твій день, особливий день, який Ти освятив, відокремив, освятив і благословив. І ми послушні Твоєму Слову, послушні Твоїм заповідям прийшли в цей день, щоби поклонитись Тобі, щоби прославити Тебе, щоб почути Твоє Слово з Твого святого Слова. Ми прийшли подякувати Тобі за ті милості, яких Ти нам робиш пребагато. Але водночас ні одне наше служіння не може обійтись без прохальних молитов. І сьогодні у нас прохальна молитва: Господи, не дай розв'язатись війні, ядерній війні між Пакистаном і Індією. Взагалі, Господи, війна – це страшне прокляття. І ми це знаємо вже на своїй, на своїй, ми відчуваємо це в своїй країні. І тому не дай розвинутись цьому, цій катастрофі світового масштабу там на Сході. Боже, але прошу Тебе, Господи, і припини війну тут у нас. Господи, забери тих, тих, хто прийшов до нас зі зброєю. Дай, щоб до нас приходили завжди люди з хлібом, щоб приходили, Господь, з любов'ю, з миром. Тоді ми також будемо приймати з миром і з любов'ю. А тих, хто приходить до нас з мечем, не допусти, Господи, забери. Дай їм по їхніх ділах, дай їм по їхніх заслугах, Господи. Кожному, бо Ти так сказав, що що людина сіє, то буде жати. От хай вони пожнуть то, що вони сіють, Господь. Бо це Твій закон. Тому я прошу Тебе зараз, а нас збережи, благослови. Ти, Господи, чув всі наші нужди, які потрібно. Ти чув, про що ми молимось, Господь. Із цих усіх молитов, із цих усіх потреб і нужд я хочу виділити зараз на даний момент одну найважливішу. Врятуй життя брата Михайла Тефледжука. Врятуй, Господь, його. Господи, я не знаю твій план про його, про його, про його долю, Господь. Ми повністю тобі довіряємо. Ми повністю віряємо його долю в твої руки. Ми розуміємо, що те, що ти назначив, ми змінити не можемо. Хоча ми можемо своїми молитвами, проханнями ублагати, продовжити милість, благодать, час життя, так, як ти продовжив Єзекії. Якщо можна, Господь, якщо ти змилосердись і продовж життя ще брата Михайла Тефледжука, він навіть у такому стані приїжджав на богослужіння, Господь. І зараз він їхав на служіння, і по дорозі сталося з ним цей приступ. Заступись за нього, Господи. Благослови його, щоб він ще міг прославити тебе в домі твоєму. Бо там у могилі, як писав Давид, хто тебе буде славити, Господи. Почуй, Боже, молитву нашу. Слава тобі хай буде за все. Амінь.